Дихання. Хочеться дому, порогу і тихого дихання. Хочеться пледу і плетива. Хочу грубими спицями чи то гачками за струди й штруделі переплести одне, але серце вихвалить трубочку з дому, ту латку з благої цілості. Що тобі треба тепер між сухими стінами? Біженці крові поквапно лишають тіло, бліднуть фасади, немов посинілі вилиці. Хочеться дому і дихання. Тільки що тепер думати під карантинними тимчасовими стелями? Боже, та хто ми тепер, безсонні біженці з тіл своїх, з кліток, аби за двері? Тільки б не поряд, та тільки б подалі з тиші. Смерті надходять, оплачені, розфасовані, лускають скрині старими, як світ, фасонами. Повниться дім, я пакуюсь, нечутно дишиш.